Всім привіт! Сьогодні невелике відео про опалення. Прийшла зима, і з нею вже прийшли перші морози. У мене в будинку електрична система опалення, і це досить дорогий спосіб опалюватись, тож мені іноді хочеться трохи зекономити, і для цього в мене є дрова. У мене є отака гарна пічка, вона дуже стара, але вона все ще добре працює. Єдина проблема, що вона опалює лише одну кімнату, а інші кімнати у будинку від неї опалюються дуже погано. Тож в мене виникла ідея підключити її до центральної системи опалення. Але в той же час я не хотів її перекладати і вставляти в неї якийсь теплообмінник чи щось таке. В цієї пічки, як і в більшості пічок, є зона для приготування їжі. В цій зоні не так жарко, як у топці, але все ще досить гаряче, тож я вирішив скористатись саме цією зоною. Я знайшов невеликий радіатор опалення, який дуже чітко стає у цей відсік, і підключив його за допомогою нержавіючих шлангів та металопластикових труб. Тож я відрізав невеликий кут від дверей, щоб протягнути шланги, поклав радіатор у пічку і протягнув труби від пічки до системи опалення. Від радіатора йдуть труби з нержавіючої сталі, бо вони стійкі до високих температур. А далі після них йдуть звичайні металопластикові труби. Після цього я протестував систему. Система працює частково як звичайна пічка, тобто вона акумулює тепло у собі, а частково вона віддає енергію у систему опалення. Для зручності я додав термометр на вхід та вихід цього радіатору. Це дуже зручно та дозволяє мені визначити, коли треба підкидати дров у пічку. Результатом я дуже задоволений. При такому режимі роботи пічка не розогрівається до дуже великих температур, тож у кімнаті, де вона стоїть, не дуже спекотно. При цьому тепла, яке вона віддає в систему опалення, достатньо, щоб опалювати будинок десь 50 квадратних метрів. І зараз вона мені гріє весь будинок дуже рівномірно і гарно. Коли піч допрацювала, вона видає 1-2 градуси у систему опалення та просто гріє будинок як звичайний. Такий простий спосіб підключення пічки без переробки самої пічки показав себе дуже добре, тож якщо у вас є піч і невеликий будинок, спробуйте цей метод, він дійсно гарно працює. А на цьому сьогодні все, тож до зустрічі у наступному відео.